Неділю шостого тижня Великого посту називають вербною – час освячення у храмах верби. Напередодні цього дійства у день Лазаревої суботи християни святкують Воскресіння Лазаря, брата Марфи та Марії, у будинку яких часто гостював Ісус. Спаситель дуже поважав Лазаря, і після того, як Лазар помер, Ісус Христос воскресив його, чим здійснив велике чудо, а згодом вирушив до Єрусалиму. Біля входу у місто народ, який вже довідався про диво Спасителя, радо зустрічав його. Вони тримали у руках розквітлі віття дерев та стелили під ноги пальмове гілля, що у середземноморському регіоні вважали знаком життя та перемоги. Цими подіями розпочалася хресна дорога Ісуса Христа, бо первосвященники та фарисеї побоювалися, що люди увірують у нього, а тому зібралися на раду, де задумали його вбити. Та чому ж українці у храмах освячують саме вербу? Справа у тому, що кущі верболозу, вкриваючись котиками або сережками, вперше демонструють нам весняне воскресіння природи. Так само, як колись воскресіння Спасителем Лазаря провістило всезагальне воскресіння людства. Повертаючись із ранкової служби, українці мали звичай бити своїх родичів і худобу свяченою вербою. Вважалося, сила верби завдяки дотику її гілочок передасться до них, а також додасть здоров'я. Тому при ритуалі варто було наголошувати: «Не я б'ю, верба б'є» за тиждень Великдень. Або «будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля». По поверненню додому українці чіпляли вербу до покрівлі хліва чи розміщували над дверима, аби убезпечити себе від зла та негараздів. У вербну неділю не варто конфліктувати, виконувати роботу по дому, шити, в'язати, вишивати та займатися важкою фізичною працею. Натомість цього дня краще відвідати службу у церкві та побути у колі рідних людей. Тим, хто дотримується Великого посту, у вербну неділю є послаблення – можна їсти рибу та рибні страви.